А тепер дивіться, якщо говорити про подвійні, да, е, я маю всі, дівчата, які є відтінки рум'ян, я всі маю у себе в школі, і подвійні, і одинарні. В подвійних дуже часто йде одна сторона матова, одна трошки з блиском. Це теж дуже зручно, клієнти дуже люблять це, їм подобається, можна експериментувати, можна з'єднувати, але сама текстура, так, ой, боже, перепрошую, сама текстура, дівчата, дуже насичена рум'ян, подивіться, ну не знаю, може так не буде вам дуже видно, але повірте мені, вони прям, от прям дуже-дуже видно, що вони такі от ух-ух. Бачите, такі насичені. Тобто, якщо, наприклад, треба прям хороший ефект такий, да, прям добре пропрацювати, то ви можете запросто радити такі рум'яна. Я дуже часто їх використовую, але, дівчата, обережно набираю на пензель, тому що раджу завжди клієнтам обережно, щоб і своїм учням в школі кажу, обережно, бо вони дуже насичені, дуже така текстура м'яка, приємна, але передача кольору дуже сильна.